Протестований нами тридцятидвогігабайтний комплект Corsair Vengeance R G B D D R п'ять шість тисяч C L тридцять шість є вигідною пропозицією з багатьох точок зору. Він поєднує привабливу вартість, достатній об'єм та оптимальний режим роботи D D R п'ять шість тисяч C L тридцять шість, який можна легко активувати на будь-якій сучасній платформі від Intel чи A M D. Для цього достатньо лише кілька кліків у BIOS вашої материнської плати. Це дозволить отримати прискорення системи майже у будь-яких задачах, котрі хоча б трішечки залежать від процесора. До тринадцяти відсотків у робочих застосунках при середніх показниках близько чотирьох, а також до понад дев'яти відсотків в іграх, особливо помітно покращуючи статистику рідкісних та дуже рідкісних подій, котрі впливають на плавність ігроладу. Завдяки стильному дизайну, чудовій реалізації підсвічування та ефективному тепловідведенню штатними радіаторами, цей набір не лише стане справжньою прикрасою будь-якого системного блоку, але й відкриває можливості для розгону завдяки перспективним чипам Micron D-Die.